Відео виходить за підтримки Вованчика і Колі. Дякую Neslichці, Юлиндрі і Єшеваді. Дякую за закритий збір усім, хто відмічений на скріншоті.
Усім привіт! Мене звати Par. І як ви знаєте, я випустив уже 4 відео про цей чудовий комп. Але все хороше колись закінчується. І сьогодні я випущу останнє відео по ньому. Ну, конкретно по ньому. Сьогодні ви побачите красу, і трошечки аду, і трешу. Тож, почнемо. Я недаремно навівся на оперативну пам'ять. Ми почнемо з неї. І не дивлячись на те, що я її замінював в минулому відео, це все-таки 4 ГБ. Хай там і на частоті 800 МГц, а не на невідомій нам, але все-таки 4 ГБ. Але мої дорогі підписники скинулись мені на 4 чудових планочки DDR2 2 гігабайтика. І це щастя. Не звертайте уваги на те, що ці планочки різні. Я все-таки перевірив їх роботоздатність перед записуванням цього відео, і вони усі працюють. Тож, зараз я прогрію монітор, і ми перейдемо до тестів. Думаю, буде добре. Як же ж похорошів Майнкрафт при 8 гігабайтах? FPS став більш-менш стабільним. 29-30 FPS, хоч і з просадками, але ну, стало набагато грабельніше. FPS став краще, став стабільніше. Майнкрафт став грабельніше. Це радує. Після декількох хвилин гри FPS взагалі перестав падати. Вердикт: Майнкрафту не вистачало пам'яті. Майнкрафт при 8 FPS, фу, при 8 гігах ляпота. Need for Speed Pro Street малює нам стабільних 30 FPS на максимальних налаштуваннях графіки і на максимальному розширенні, тобто 1280 на 768 точок, якщо я не помиляюсь.
FPS є максимально стабільний, падає максимум до 29. Тобто Need for Speed Carbon і всі Need for Speed до Pro Street, тобто Most Wanted, обидва Underground, чудово тут підуть. І це радує. Тобто на цьому ПК можна пограти в багато-багато ігор. Це чудово. Знаєте, людина я сама по собі дуже зла, і в реальному світі, напевно, навіть неприємна. І тому в останньому відео я хочу додати трошки аду, трешу і садомії. Тому я цей ASRock зараз буду застрілювати без ножа. Яким чином, спитаєте ви, я встановлю туди адську машину для вбивства материнок? А тобто його Фенома. Материнці, напевно, хана, але мене це не дуже цікавить. Тому що це у нас Феном 955. Материнка поки що не померла. Це радує. Екран поки темний. І нема сигналу. Це може багато що обозначати. Можливо, те, що материнці хана. Чи те, що наш феном помер. Чесно кажучи, в мене немає як перевірити. Тому що в мене спікери всі здохли. Це сумно. А до трешу і содомії не вийшло. Не дивлячись на те, що ада трешу і содомії не вийшло, комп'ютер все-таки вижив. Зараз там стоїть Атлон 6000. І не дивлячись на те, що не вийшло максимально його проапгрейдити, тому що ставити феном туди не мало сенсу. Напевно, комп би вибухнув одразу ж. Тому що, ну, він занадто гарячий, як я вже казав. Що ж, я вам дуже вдячний за те, що пройшли цей шлях зі мною, за те, що бачили усі зліти і падіння.
На цьому закінчиться історія цієї рубрики. Але історія цього компа тільки починається.
Ну що ж, друзі, це фінал цього проекту, фінал апгрейду комп'ютера 2006 року, і мене радує те, що з нього вилилось. Я зробив багато цікавого і доволі непоганого контенту. В новому році я планую записати <laughs> багато крутих відео, але почну записувати я їх не скоро, тому що наступне відео я хочу зробити набагато більш якіснішим, ніж взагалі вмію робити. Якщо ви хочете, щоб нове відео було якіснішим, ви можете задонатити мені на камеру, але краще донатьте на ЗСУ. Усіх з Новим роком! Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Бувайте!